Друзі, привіт! З вами Артем Ваганов, ви знаходитесь на каналі Гроші працюють. І сьогодні ми продовжуємо розбиратися в темі опціонів. Я вам покажу досить класний варіант, що можна зробити з вашим купленим опціоном call, якщо він йде не в ту сторону, куди вам потрібно, тобто несе вам збиток. Взагалі, покупка опціона call – це є найпопулярніша стратегія серед новачків, тому що від продажі зазвичай люди бояться працювати, оскільки там виникають певні ризики. А от від купівлі якраз іде таке розуміння, що ми не можемо втратити більше, ніж премія, яку ми сплатили за опціон. Звісно, це не так, там є певні нюанси, я про це писав в своєму телеграм-каналі. Якщо хочете, я залишу лінк під цим відео на пост, де я описав, як ви можете втратити значно більше грошей, просто купивши опціон. А сьогодні ми все-таки поговоримо про те, як нам пофіксити наш опціон, який йде не в тому напрямку, в якому нам треба. До того ж, опціони call, вони ще є популярними за рахунок того, що все-таки ми, як інвестори, трейдери або спекулянти, ми налаштовані в основному по бичому до ринку. Тобто нам приємно, коли актив росте. Значно рідше люди використовують з точки зору хеджа чи з точки зору спекуляцій куплені пути. Все-таки найчастіше, що я бачу зараз по своїм клієнтам, по ринку, це люди починають знайомство з опціонів саме з купівлі кола. Тобто купуємо кол, базовий актив росте, і ми намагаємося зафіксувати прибуток. Ми будемо використовувати сьогодні опціонний аналітик OptionStrat, лінк на нього також буде в описі. І давайте перейдемо до нашого екрану, і я вам покажу, як ми все-таки будемо виправляти наш куплений опціон call, який пішов не ту сторону, в яку нам треба. Так, ось ми бачимо наш аналітик OptionStrat. Часто якраз куплені опціони call інвестори-початківці використовують на звітах. Це є насправді не найкраща стратегія. Чому? Тому що фактично, коли у нас наближається звіт, у нас досить сильно росте волатильність. Бачите, от зараз ми взяли до прикладу акцію Palantir, і цей аналітик нам, в принципі, показує, яка зараз поточна волатильність по нашому страйку центральному на опціонний контракт, який куплений на друге травня. Якщо ми візьмемо якісь близькі опціони, наприклад, не на друге травня, а ось через сім днів закінчиться експірація, тобто вони будуть близькі, по ним волатильність зазвичай буде вище. Бачите, там у нас була шістдесят три, тут у нас сімдесят три. І от коли ми купуємо е, опціон call якраз там за день, за два, там може навіть за тиждень до звіта, ми фактично купуємо дуже велику волатильність. І відповідно ця волатильність, вона впливає на ціну нашого опціона. І відповідно наш опціон call, він є е, досить дорогим. І що може відбутися? Ось дивіться, ми бачимо на нашому екрані профіль нашого опціона call, і фактично, якщо навіть ви вгадаєте напрямок, тобто ціна, наприклад, піде в вашу сторону, от ви купили опціон call, і нехай там за два дні ціна там дійшла до дев'яноста двох доларів. Давайте позначимо цей таргет. Ось дев'яносто два долари. Але фактично, бачите, при поточній волатильності у нас є зараз певний прибуток, бачимо сто сім доларів. Але фактично, якщо пройде там день-два, ну давайте там два дня візьмемо, у нас пройде наш звіт. Коли звіт компанії пройшов, то фактично вже немає е, такого ажіотажу щодо купівлі опціонів, і наша волатильність впаде, тому що пройдеться подія. І нехай наша волатильність там з сімдесяти впаде там до п'ятдесяти. От. І що ми будемо бачити? Що вже в цій точці, не дивлячись на те, що ми вгадали напрямок нашого руху, у нас є не прибуток, а збиток. Тобто ми бачимо, що від поточної ціни ціна має пройти е, трошки більше двох відсотків, а ми все одно будемо в мінусі. Якщо ця волатильність буде і надалі падати, то фактично навіть якщо відбудеться рух там у три-чотири відсотки, ми все одно будемо в мінусі. Тому фактично купувати опціони на перед звітами це не сама ефективна стратегія. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я тоді засніму відео, які є стратегії все-таки ефективними, щоб відпрацьовувати звіти. А тепер давайте все-таки ми нашу ситуацію змоделюємо. Фактично, нехай ми купили там опціон call з експірацією в шістнадцяте травня, нам залишається сорок дев'ять днів життя цього опціона, ми його купили по центральному страйку, зараз акція Palantir торгується по дев'яносто нуль дев'ять і ми взяли центральний страйк дев'яностий call. І от фактично ми маємо такий от профіль. Тобто, якщо наша, давайте приберемо таргет наш. Тобто, якщо наша акція на дату експірації буде більше за сто доларів сімдесят сім центів, то ми фактично будемо отримувати прибуток. Тобто бачимо, що досить суттєвий рух насправді на дату експірації треба цьому базовому активу, цій акції зробити. Звісно, що якщо рух відбудеться там вже завтра, то ми вже будемо отримувати певний прибуток при умові, що волатильність не буде сильно просідати. Але сьогодні розглядаємо варіант зафіксувати прибуток або збиток на дату експірації, тому я фактично намалюю наш профіль на дату експірації. Що ми бачимо? Що цей опціон нам вартує в тисячу сімдесят сім доларів. Давайте я отут запишу, що ми купили опціон call по центральному страйку, тобто дев'яностий call, ми купили за тисячу сімдесят сім доларів. І в такому випадку наша точка беззбитковості, коли ми почнемо виходити в плюс, вона дорівнює сто доларів сімдесят сім центів. Давайте сто доларів сімдесят сім центів. Тобто така наша точка беззбитковості, отака вартість нашого дев'яностого кола. Тепер уявімо, ми купили дев'яностий кол, і акція пішла там не в нашому напрямку, і вона впала до вісімдесяти п'яти. Давайте цей таргет я вам також тут позначу. От фактично акція впала до вісімдесяти п'яти. Тепер фактично ви можете, і нехай там пройшло у нас десять днів. Да? Тобто за десять днів ми розраховували, що акція піде в нашу сторону, вона пішла не в нашу. І тепер фактично за ті дні, які залишаються, за тридцять дев'ять днів, бо у нас експірація сорок дев'ять днів ми маємо, десять днів пройшло. І тепер фактично за тридцять дев'ять днів нам треба, щоб вийти в прибуток, щоб опціон наш виріс з вісімдесяти п'яти аж більше, ніж до ста доларів. Тобто це досить суттєвий рух. Що ми можемо зробити? Ну, ви можете зафіксувати той збиток, який є, але ви фактично можете спробувати виправити цю ситуацію. Якщо ви вірите, що все-таки буде рух в вашу сторону, ви можете трансформувати ваш куплений опціон call в call spread. Тобто, як це буде відбуватися? Дивіться, якщо наша акція впала, то наш опціон call, він подешевів, він вже вартує не десять сімдесят сім, а він вартує якесь інше число. Як подивитися, скільки буде вартувати при такому сценарії опціон call, досить просто. Тут у нас є така кнопочка Contract Value, ми натискаємо на неї, і фактично ми з вами сказали, що пройшло десять днів. От дивіться, я рухаю цей ползунок, і отут, ось бачите, внизу у нас от пишеться, скільки днів пройшло, два і три дня пройшло. І от в нашій гіпотезі там у нас пройшло десять днів. Ось. десять. Все, пройшло десять днів. І фактично, якщо у нас пройшло десять днів, і наш опціон, наша ціна впала до вісімдесяти п'яти, то наш опціон тут буде вартувати сім доларів. Бачите? Фактично воно показує вартість цього опціонного контракта. Тобто бачимо, що ми купили його за десять сімдесят сім, а тепер він вартує сім. Ну, тобто, якщо взяти лот в сто акцій, то це сімсот. Фактично тут ми вже втратили деяку частину вартості цього опціону. Більше там тридцяти п'яти відсотків ми вже втратили. Фактично ми можемо зараз вже закрити цю позицію, зафіксувати ці наші там тридцять відсотків збитка, але якщо ми віримо в те, що цей, все-таки в те, що рух в нашу сторону відбудеться, що ми можемо зробити? Ми можемо продати два цих опціони по сімсот. Тобто ми тепер продаємо два дев'яностих кола ікс два. Давайте я тут напишу. Ми продаємо два дев'яностих кола по сімсот і фактично ми за це виручаємо тисячу чотириста доларів. Тобто, дивіться, ми купили наш опціон дев'яностий кол за тисячу сімдесят сім, потім один продали, тобто його ж ми продали, ми маємо тут невеличкий збиток в мінус триста сімдесят сім, і ми ще один продали кол, і ще отримали сімсот. Тобто, фактично ми два кола Продали за тисячу чотириста. Як це в цьому аналітику зробити? Дивіться, от у нас є call наш куплений, і ми його продаємо. Ми вже з вами побачили, що він буде вартувати сім. Ну, я ставлю тут сім і закриваю цю угоду. Тобто, бачимо, угода закрита, і в нас наш збиток зафіксований, ось реалізований, реалізований збиток триста сімдесят сім доларів. І тут ми знову продаємо ще один опціон call, але також за сім доларів. Ось, фактично ми маємо тепер таку позицію. І що ми робимо? На ті гроші, які ми виручили, тисячу чотириста, ми маємо купити один опціон call. Якогось страйка. Якого? Нам треба так підібрати страйк, щоб якраз на нього ми витратили ті тисячу чотириста доларів наших. Відповідно, тоді наш ризик він буде незмінним. Тобто ми спочатку купили опціон call за тисячу сімдесят сім, потім продали два опціона за тисячу чотириста і купили ще один call за тисячу чотириста. Тобто виходить, що куплений опціон call і оці наші два проданих опціона call, вони один одного нівелюють. І ми будемо мати такий самий максимальний ризик, як і на початку, тобто тисячу сімдесят сім доларів. Що це буде за страйк? Як е, взагалі зрозуміти, який опціон буде вартувати тисячу чотириста доларів? Ну, давайте ми підемо на калькулятор Чикагської біржі сі ем і Group. І тут я також лінк залишу в описі, і тут є універсальний калькулятор. І фактично, дивіться, що ми маємо. У нас зараз наша ціна е, акції, вона вісімдесят п'ять. Тобто ми вже визначили, що вісімдесят п'ять доларів. У нас опціон е, call. Е, ой, вибачаюсь, це, це не ціна акції, а це страйк. Ну, давайте там вісімдесятий страйк візьмемо. А ціна зараз у нас акції вісімдесят п'ять. І ми знаємо, що е, у нас десять днів пройшло, тобто у нас залишилось тридцять дев'ять днів. Нам треба обрати тут таку дату, щоб у нас було тридцять дев'ять днів. Давайте спробуємо. О, дивіться, якраз, бачите, я обрав шосте травня і фактично у нас залишається тридцять дев'ять днів. Чому тридцять дев'ять днів? Тому що, нагадаю, по нашій гіпотезі ми відкрили опціон на шістнадцяте травня на сорок дев'ять днів, але фактично десять днів у нас пройшло до того, як акція пішла не в нашу сторону, і ми продали два опціона call. Тобто у нас залишається тридцять дев'ять днів, і зараз у нас безризикова ставка, вона чотири відсотки, тому я ставлю цю безризикову ставку чотири відсотки. І давайте тепер подивимося. І що ми бачимо? Що е, вісімдесятий, а, волатильність, вибачте, бачите, тут тридцять п'ята волатильність. Волатильність, давайте подивимося, яка у нас волатильність на центральному страйку. Е, у нас волатильність у купленого кола на центральному страйку. Давайте я зайду ще раз.
По центральному страйку у нас волатильність на шістнадцяте травня десь вісімдесят виходить, так? вісімдесят. І я поставлю тут волатильність вісімдесят також. І давайте порахуємо. І ми бачимо, що в принципі вісімдесятий call при таких умовах у нас буде вартувати, ось прайс, бачите, одинадцять двадцять шість. Давайте я зараз включу якусь малювалку, щоб трохи підсвічувати якісь важливі моменти. Ось, бачите, ось наш прайс. Фактично тисяча сто двадцять шість доларів буде вартувати нам цей опціон. Але ми з вами знаємо, що у нас фактично є більше, у нас є тисяча чотириста доларів. Тобто давайте подивимося, чи можемо ми купити сімдесят п'ятий страйк в такому випадку. Ставимо сімдесят п'ятий страйк. Є. І фактично, дивіться, якраз сімдесят п'ятий страйк у нас буде вартувати нашу тисячу чотириста доларів, коли буде залишатися у нас тридцять дев'ять днів до експірації, і у нас буде наша вісімдесята волатильність. Тобто фактично тисяча чотириста буде вартувати наш один куплений, куплений опціон call сімдесят п'ятого страйка. Тепер ми цю інформацію маємо, ми можемо повернутися до нашого аналітика і фактично додати цей наш куплений call. Ми купуємо call сімдесят п'ятого страйка, і він у нас буде вартувати наші чотирнадцять доларів. Ось, фактично, що ми маємо через таку маніпуляцію? Ми фактично наш куплений опціон call, ми його трансформували в call spread. Давайте я приберу наш таргет. Ми його трансформували в call spread і дивіться, максимальний ризик цього опціона тисячу сімсот, ой, тисячу сімдесят сім доларів. Пам'ятаємо, що коли ми купили просто опціон call, він також мав максимальний ризик тисячу сімдесят сім доларів. Тобто, фактично, ми створили таку ж саму позицію по ризику, таку ж саму позицію по ризику, але ми сильно приблизили точку беззбитковості. Тобто, дивіться, у нас там точка беззбитковості була, давайте подивимось, сто цілих сімдесят сім сотих, а зараз ми вже вийдемо в плюс при вісімдесяти п'яти сімдесяти семи. Тобто тут у нас в новій нашій стратегії точка беззбитковості це вісімдесят п'ять сімдесят сім. Я вам нагадаю, що зараз по нашим умовам акція впала до вісімдесяти п'яти. Тобто акція зараз знаходиться ось тут, от на вісімдесяти п'яти. І нам треба всього-навсього невеличкий рух на дату експірації, щоб вже наша позиція е, вийшла в плюс. Тобто, бачите, ми той самий ризик маємо і сильно приблизили нашу точку беззбитковості. Чим ми за це поплатились? Ми поплатились тим, що тепер у нас обмежений прибуток. Пам'ятайте, що коли ми купили опціон call, Наш прибуток не обмежений. Тобто, якби наш актив виріс більше за сто цілих сімдесят сім сотих, ми б мали тут необмежений прибуток. Е, да, так як опціон call пішов не в нашу сторону, ми зробили певну трансформацію. По ризику ми маємо те ж саме, ми маємо обмежений прибуток, але ми сильно приблизили нашу точку беззбитковості. Тобто, дивіться, що б у нас було. Давайте так. Я тут собі цю штучку сюди притягну. І зараз вам намалюю, в принципі, зараз вам намалюю, як би це все відбувалося. Тобто, дивіться, у нас з вами був опціон call, який ми купили страйком дев'яносто. Тобто, ось тут ми купили оцей наш опціон call по страйку дев'яносто. І наша точка беззбитковості, вона була сто сімдесят сім. Тобто, ось наша точка беззбитковості була десь ось. Я малюю жовту крапочку, десь на цьому рівні. Тобто, дивіться, наша початкова позиція, вона була така, вона мала такий самий ризик. І коли доходили до дев'яностого кола, ми мали отакий от профіль. От, мали отакий от профіль. Тобто, що, що ми бачимо? Що фактично, е, трансформувавши цю позицію в спред, ми сильно змогли е, виграти в приближенні точки беззбитковості та й взагалі в е, тому, де наш поточний профіль виграє у початкового купленого кола. Тобто, дивіться, починаючи з цієї точки ось, і аж по цю точку. Тобто, дивіться, десь з сімдесяти п'яти по сто чотири у нас наш профіль, ось він, він знаходиться вище за профіль нашого початкового купленого кола. Тобто на всьому цьому проміжку з сімдесяти чотирьох до ста чотирьох наша поточна конструкція, вона виглядає краще, ніж е, куплений кол. Тобто, ще раз, у нас був приблизно, приблизно така позиція, наш початковий куплений кол. Трансформувавши її без додаткового вливання коштів в спред, ми фактично отримали конструкцію, яка, по-перше, має досить сильно приближену точку беззбитковості вісімдесят сім проти ста чотирьох, яка була. По-друге, на всьому оцьому от шляху, на всьому цьому от шляху Наш профіль, він по ефективності виграє у нашого купленого кола. Тому, якщо ви все-таки купуєте опціони коли, вони йдуть не в вашу сторону, тепер ви розумієте, як їх можна трансформувати в call спреди і сильно приблизити вашу точку беззбитковості і змінити профіль ефективності на досить широкому проміжку у вашу сторону. Якщо вам потрібні персональні консультації по опціонам, я залишаю лінк на свій сайт своїми послугами до цього відео. Також ви можете доєднуватися до нашої спільноти iPlanTalks, де я також читаю певні лекції по опціонам в тому ж числі. Якщо дане відео було для вас корисне або маєте питання, задавайте, ставте лайки, діліться, і я сподіваюся, що ми ще з вами неодноразово почуємося, і я вам покажу ще досить багато цікавих стратегій, за допомогою яких ви зможете покращувати результат свого інвестування. Так, ви були на каналі Гроші працюють, мене звати Артем Ваганов, рад був вам сьогодні допомогти. Побачимось!